Доброго дня, шановні підписники, глядачі мого каналу. Дякую всім за підтримку. Займаємося ми безпосередньо, бачите, бункерок наш почти пустий. Приготуванням комбікорму для наших відгодівельничків. Потихеньку підростаємо. Значить, все буде в нас гаразд. Сподіваємося, що наприкінці лютого, початок березня почнемо вже забій. Е, <clears throat> Для початку у мене є до вас таке прохання. Верніше, не прохання, а питання. Можливо, хтось е, щось підскаже, як це можна зробити. Зараз покажу. Потім поспілкуємося на тему, е, як перевірити, супоросна свиноматка чи ні. Дуже розповсюджене питання. Ну, безпосередньо мені, може, і не задавали, але як пам'ятаю, коли починав я е, займатися свиноводством, дуже багато в мене виникало питань з цього приводу. Ніяк не могли зрозуміти, супоросна чи ні. Ну, зараз питання в мене щодо оцієї шайтан машини. Безпосередньо проблема сталася відсутність тормозів. Е, причиною тому є потік е, задній тормозний циліндр ближнього контура. Е, проблема стоїть в чому? Поміняти цей тормозний циліндр, ну, якби, ну, хто мав або має таке горе на колесах, той знає. Два болта відкрутив, трубочку відкрутив і все в порядку. Але проблема в тому, що е, не виходить скинути тормозний барабан. Е, прикипів до такої степені, що, ну, що я вже тільки не пробував, що з ним робити. Нічого не допомагає. Пробували. Зараз розкажу, які методи провіряли, щоб е, ну, те же саме мені не писали. Дивіться, з приводу того, що піддомкратить, знять колесо, відкрутити е, направляючі гвинти, е, розігнати там на передачі і вдарить по тормозах, і він зірветься, це не, в даній ситуації не є практично, так як тормозів немає, тормозити нічим. Педаль повністю падає.
Е, знову друга попитка, яка була, це є отвори сйомні, болтами видавить. Але це також не працює, так як з однієї сторони було зірвано різьбу в самому барабані. Ну, це не я зробив, це ще до мене зробили. Е, Ту сторону я зробив, поміняв нормально, а з цієї сторони ні. Е, ну, сйомник для тормозного барабана використати. Якось, е, ну, понятно, що це саме легший вихід, але його немає, і тут в кого знайомих позапитував, може в кого є, ні в кого такого немає. В кого є, то вони маленькі, вони не налізуть на. Молотком гепать, поки не зніму. Ну, ми ж, хто більш-менш розуміється, то прекрасно розуміємо те, що ми просто таким чином розіб'ємо сам тормозний барабан і все. Якось би хотілося б, щоб його зняти і після цього він мог іще працювати, а не замінювати його. В общем, питання таке, може хтось підскаже, яким чином його можна скинути. Ну, а тепер перейдемо безпосередньо до того, як перевірити свиноматку на супоросність. Зараз перейдемо в сарайчик, там тепліше. Воно сьогодні у нас і на вулиці тепло, плюсова температура, все розтає. Вночі сніг сипав. Так що зараз вам покажу вам наших поросяток. Щось бігають біля мамки. Дивіться, є декілька варіантів, як можна перевірити свиноматку на супоросність. Ну, якби, якщо свиноматка первістка, то ну, проблем з цим взагалі немає. Тобто там опухша петля. Якщо покрасніла, опухла, ну, значить свинка перегулює. Бувають такі випадки, що ну, безпосередньо жінка, що в мене брала хряка для осімініння, вона ганяє, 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 його, каже, ніяк не можу покрити, вже третій, четвертий раз бере, і все ніяк. Каже, не пускає, тікає від нього. Каже, петля підпухша, кажу, підпухша чи опухша? Каже, підпухша, ну вона поправляється. Ну, таке буває, що нібито петля підпухає, але недостатньо для того, щоб Якби йде якась реакція, свиноматка супоросна, а петля підпухає. Ну, але не так, як зазвичай це буває, коли дійсно свиноматка гуляє, що там така прям аж висить обухша, ярко-крас червоного рожевого кольору. Різниця в цьому все-таки є. Так що, ну, найдієвим способом для перевірки свиноматки це, звісно, є У З Д-апарат. Але далеко не кожен його має і далеко не кожен може собі його дозволити. Так як річ ця є недешевою. Хотілося б мені, звісно, з часом його собі придбати, але, ну, чесно говоря, сумніваюся в цьому. Да й вже більш-менш е, трішки навчилися, як його правильно зрозуміти. Е, бувають такі випадки, що свиноматка, ну, от побула з хряком або, е, скажіть, я вам скажу, не, ну, є у вас підозри, що вона не, не покрилася. Зараз перейду. То підозріло якось себе веде. Вроді би як і гуляє, вроді як і не гуляє, підпускаєте хрячка, вона не дається. Ну, є такий міф, повторюсь, це всього-навсього міф, що там ложите руку на спину свині, якщо вона горбиться, то типа вона вважається супоросною. Якщо не горбиться, то вона не є супоросною. Ну, це хибне таке, як вам сказати, не рішення, а хибна перевірка, тому як зараз, якщо вийде нашу свиноматку підняти. Дядюшка, іди сюди. А ну, встань до мене. Встань. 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 В общем, не хоче вона вставати, вона з поросятами до неї, як я вже говорив, опасно заходить. Зараз вона вже начебто трішки заспокоїлася, але ні, вона все одно підкидується на нас. Ну, як бачите, з поросятами веде все добре. Ну, тобто вона є кормящою матір'ю, ну коли я їй ложу руку на спину, вона піднімає горба.
Тобто, якщо вірити цій перевірці, то значить вона у нас, виходить, і корма, і супоросна. Як таке можливо? А це у нас супоросна свиноматка. Ну, от бачите, вона теж горбиться. Хоча другий раз буває таке, що ну, так ложиш, вона вигибається, як будто би приходить в охоту. Ну, це не є перевіркою. Е, Є ще такий метод. Е, Періодично і сам ним користуюсь, але він не зовсім дієвий. Ну, час від часу показує, він не є, не є дорогий. І для власного заспокоєння можна спробувати. Це звичайний тест на вагітність для жінок. Ну, той, що наші дружини використовують для того, щоб перевірити, вагітні вони чи ні. Точно так же само беремо рано вранці, збираємо сечу нашої е, майбутньої свиноматки чи свиноматки. Збираємо сечу і робимо, як, як зазвичай робиться тест на вагітність. Буває показує, буває не показує. Самі розумієте, що він не завжди і людині показує правильно, але все ж таки час від часу він показує правильний результат. Тобто, ну, можна якось там себе заспокоїти. Саме ця свиноматка, їй робили декілька разів тест, вона не показала, що вона є супоросна. Була у нас одна полосочка. Але, як бачите, наші поросятка бігають. До речі, коли йшла мова про них, я говорив, що скажу скільки кого, так і не сказав. Е- на... <clears throat> Народилося в нас шість свинок і чотири кабанчика. Сьогодні їм шостий день. десять народила, всі десять на місці. Тьфу-тьфу-тьфу. Дай Бог, щоб все було добре. Ну, чому саме тест на вагітність? Ну, якщо ви читаєте там якусь літературу про свиней, то свинячий організм на дев'яносто відсотків, мається на увазі внутрішні органи, схожі на людські.
Е, Навіть е, колись був такий, якусь передачу дивився по телевізору, давненько вже це було, що, здається, сердечний клапан пересаджували від свині до людини. І людина залишалася живою. Е, Так що свині, вони як і люди. Деякі люди є гірше свиней. Так що, ну, все, що я вам хочу сказати, найдієвіший метод — це є У З Д-апарат. Тільки з ним ви можете бути впевнені в тому, що на сто відсотків свиноматка супоросна або ж ні. Так як буває таке, що осіменили свиноматку, вроді би і не перегулює, вроді би і все нормально. Проходить два-три місяці, ви чекаєте, там уже ось-ось скоро, а воно тільки раз, і вона на третьому місяці так званої супоросності і прийшла в охоту. Ну, зазвичай таких свиноматок відправляють на радугу та на шашлик. Н- Нікому такі сюрпризи на господарстві не треба. Чи то вона була не супоросна, чи є така вероятність того, що може вона в процесі отримала якийсь стрес або ще щось та абортірувалася, а господар цього не помітив. Так як сам аборт, він виглядає, там невеличка така кишечка випадає. І якщо це сталося вночі, то, то вранці ви цього вже не побачите. Ось вона встала. Я її чухаю, а вона горбиться. Ну, тобто по цьому методу, як кажуть, вона в нас супоросна, кормяща і супоросна. Оце так джекпот. Ну і на цьому, напевно, будемо закінчувати відео. Ну, Якби, я- якщо ви знаєте якісь методи інші, що я не озвучив, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені теж буде цікаво почитати. Можливо, щось для себе новеньке дізнаюся. Ну і на- далі знімемо ще багато відео, підписуємося. Буде ще багато цікавого. Всім на все добре, все буде гаразд і у вас, і в нас. До побачення.